Це один із документів від Тетяни Москалюк з Хмельницького, значить, який ми роздрукували в Чернівцях. Давайте почитаємо, що це таке. Верховна Рада України. Прийнято закон про схвалення рішення Президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році для участі у багатонаціональних навчаннях. Інформаційне управління Апарату Верховної Ради України 14 грудня 2021 року. Читаємо. Законом схвалено рішення Президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2022 році для участі у багатонаціональних навчаннях, зокрема у багатонаціональному навчанні у підготовці підрозділів Збройних сил, багатонаціональному навчанні «Об'єднані зусилля 2022», українсько-американському навчанні Rapid Trident 2022, українсько-британському навчанні Козак Мейс 2022, багатонаціональному навчанні «Світла лавина 2022», українсько-польському навчанні Silver Saber 2022, українсько-американському навчанні Sea Breeze 2022, українсько-румунському навчанні Riverine 2022, багатонаціональному, бачите, як, ой, втікає зараз. Багатонаціональному навчанні «Кленова арка 2022» та багатонаціональному навчанні «Вікінг 2022». Законом передбачено, що фінансування витрат, пов'язаних з підготовкою та проведенням багатонаціональних навчань на території України та поза її межами у 2022 році в сумі 106 548 тисяч гривень, з яких 52 тисячі гривень на території України, планується здійснити в межах асигнувань Міністерства оборони України на 2022 рік. За бюджетною програмою забезпечення діяльності Збройних сил України, підготовка кадрів і військ, медичне забезпечення особового складу, ветеранів військової служби та членів їхніх сімей, ветеранів війни за напрямками підготовка військ, проведення операцій та міжнародних навчань, закупівля пально-мастильних матеріалів та квартирно-експлуатаційне забезпечення. Проект закону зареєстровано номер 6359. Сайт Верховна Рада. Верховна Рада. Скажіть, будь ласка, що це таке? Що це за багатонаціональні навчання?